Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогодні Слово Боже, це Євангелія від Марка, і епізод, де принесли розслабленого чоловіка до Ісуса, стелю розкрили. Ісус задає це питання, задає всім людям. І Він каже, що легше сказати: відпускаються тобі гріхи, чи візьми своє ліжко і ходи? Що легше, зцілити духовно чи зцілити фізично? Що легше? Нічого не легше. Все важко. Для нас все важко. Так. Але що легше? Якщо по важливості дивитися, то, звичайно, легше зцілити фізично. Бо зцілити духовно, пробачити гріхи, це неймовірно важливо. Неймовірно і дуже складно. І дуже складно. Неймовірно складно. Для чого Ісус задає взагалі це питання? Нащо? А тому, що той, хто каже, бо Він перед тим сказав, відпускаються тобі твої гріхи. Той, хто каже, відпускаються тобі твої гріхи, це неможливо перевірити. Як ти це помацаєш, як доторкнешся, як ти це прощупаєш, що дійсно гріхи пробачені? Ти не можеш це прощупати. Не можеш. Тому ясно, що дехто міг взяти і собі просто хтось сказати слово. І це буде просте слово. Нібито відпускаються тобі твої гріхи. А от сказати встань, ходи, тобто цей чоловік зараз би взяв, був хворий, встав і пішов, це видно. Це можна прощупати, це можна побачити. Він дійсно зцілився. Тобто це слово дійсно сильне, яке говорить. Вони, якщо ми зауважили, не відповіли. Тоді каже Ісус: встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз пішов додому. Взяв ліжко і пішов додому. Ісус зціляє цього чоловіка. Це видно. І тим самим Він робить дуже такий мудрий хід. І Він каже, ви думаєте, що я тут брешу, що я себе щось там роблю не знати кого, що мої слова це просто слова, простий дзвін, що я прощаю гріхи. Але ні, бо цим самим словом, яким я прощаю гріхи, цим самим словом я його зціляю. Якщо цей чоловік тільки що встав і зцілився, значить я йому і тим самим словом пробачив гріхи. Пробачив гріхи.
І з цього ми зробимо зараз кілька висновків. Перше. Говорять до нього книжники, що він таке говорить? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? І правильно говорять. І правильно говорять. Хто може простити гріхи, крім одного єдиного Бога? Ніхто. Ніхто не може. Бо тільки Бог знає таємницю серця, раз, і друге, тільки Він має владу відпустити ці гріхи. Священник сам по собі не має такої влади. Це не його влада. Це не його влада. Це вже влада Христа. Відповідно, якщо Ісус тільки що взяв і цю людину зцілив, підняв, тим самим словом Він йому пробачив, значить, вони самі собі говорять, що це не людина стоїть перед нами, а Бог. Бог стоїть перед нами, бо тільки Він може пробачити. І отже, перший висновок. Ісус є Бог. Ісус є Бог. Цей Ісус, про якого ти, може, чув, не чув, трохи знав, не знав, якийсь далекий був, незрозумілий. А Він є Бог. І Він має владу тобі пробачити. Навіть якщо ти не можеш пробачити собі. Він тобі пробачає. Дивимось другий висновок. А другий висновок полягає в тому, що важливіше зцілення не так фізичне, як духовне. Для чого принесли друзі цього хворого? Щоб простились йому гріхи? Ні. Ні. Вони принесли його, щоб зцілити, бо він ходити міг. Щоб фізично. А Ісус каже, прощаються тобі твої гріхи. І вони думають, она маєш. Ми прийшли за одним, а він дає нам щось взагалі геть друге. Ми не просили тебе про прощення. І що нам з того прощення? Навіть таке могли собі думати в серці. А Ісус показує, ви прийшли зцілитися фізично до мене. Але перед тим і важливіше зцілення духовне, прощення оцих гріхів. І навіть, якщо би Господь не дав фізичного зцілення, то цей чоловік отримав набагато більше. Він через це прощення отримав доступ туди, до раю, до Царства Небесного, до нашого Бога. А це неймовірно більше, ніж кілька років життя тут на землі. Неймовірно більше. Тому Господь сьогодні каже, важливіше в пріоритеті духовне зцілення, прощення. За оцим найперше ти маєш йти до Господа, до Бога. А потім також і за фізичним зціленням, звичайно.
Дивимось наступну річ. Дивіться, яка наступна річ йде. Ми в сьогоднішньому апостолі до євреїв слухали, як апостол Павло, він повторює трошки Старий Завіт, але каже: «Ти, Господи, сотворив небо і землю, і це все для тебе як одежа. Ти її хочеш, знімаєш, береш куртку, береш грубшу куртку, тоншу куртку, як хочеш. Для тебе сотворити всесвіт, планети, сонячні системи і так далі, далі, далі. Це як поміняти одежу. Немає проблем абсолютно. Абсолютно немає проблем. Який Бог всемогутній, який Він великий, який Він потужний, який Він просто мега, що для нього сотворити світ – це куртку натягнути. Так як для тебе куртку натягнути. Який він великий, який він потужний, усвідом це. І тепер цей Бог, який такий потужний, такий могутній, такий сильний, він хоче тішитись не цим. Не цим, не своєю всемогутністю, не своєю потужністю, навіть не тим, що він весь цей світ сотворив. А він хоче тішитись чимось другим. Знаєте чим? Він хоче тішитись, що він тато, що він любить. Оцим він хоче тішитись. Любов'ю своєю. Не всемогутністю, не оцею потугою, а тим, що він любить. Любить. Оцим він хоче тішитись. Наш Господь з цієї великої любові, не через свою велику потужність, а через свою велику любов. Там йому добре було. Ніяких проблем не було. Уяви собі, ти є в комфорті. Ну, умовно, ти маєш машину, авто, ти хочеш пересідати на велосипед? Або взагалі без велосипеду бути? Ну, не дуже. Ти маєш гарний, чудовий телефон. Ти хочеш слабший, гірший, кнопочний телефон? Та ні, не дуже. Ти є олігарх, президент, директор корпорацій великих, ти маєш неймовірно багато всього. Така людина не схоче піти в село, мати грядочку там 10 на 10, якусь, може, козу мати чи не мати, курку одну мати і так жити. Не схоче!
Яка людина так схоче? Яка? Ми ж навпаки тягнемось до кращого, до більшого комфорту, щоб нам все добре було. А наш Господь, той, який мав там все, все більше за всіх великих цього світу і малих, великих і малих разом вкупі. Він все мав. І він спускається на низ. Його любов, його батьківство, він тішиться, він радіє, він гордиться тим, що він батько наш. І ця його гордість, в доброму розумінні цього слова, спонукає його стати маленьким. І це такий крок, як від тебе до мурашки. Що ти, а хто ти, а хто мурашка. Отак, хто був Бог, і він став людиною. Неймовірне пониження. Неймовірне. І в сьогоднішній оцьому епізоді ми бачимо, наш Господь не так приходить зараз до цього чоловіка і сказати: я зараз порядки наведу, я зараз для тебе гори поперевертаю, я зараз покажу тобі, який я сильний. Що тобі дати? Багатство тобі дам, чоловіче. Що тобі дати? Владу тобі дам. Що тобі дати? Все тобі дам. Він каже: ні. Я зцілю тебе, я змилосерджуся над тобою, я полюблю тебе. От що наш Господь робить. Я полюблю тебе, тому і зціляю тебе духовно. Я далі люблю тебе, тому і зціляю тебе фізично. Ось який я Бог. І цим я хочу гордитись, оцим я хочу тішитись. Не могутністю, а батьківством своїм. Відповідно, думаючи про це батьківство, є ще четвертий висновок. Ну, багато може бути, але зупиняємось на четвертому висновку. Щоби прийняти такого Бога, як тата, прийняти такого Бога, на це неймовірно впливає наш земний тато. Наш земний тато, наші земні батьки. Як ти був сформований, в якій сім'ї ти був сформований, в якому суспільстві ти був сформований, і як ти бачив своїх батьків, які щирі до тебе, не лукавлять, які підтримують тебе, люблять тебе, прощають тобі, а й навіть самі просять пробачення. Тоді така людина, яка виростає, вона розуміє цього Тата Небесного. Вона розуміє, бо хочемо ми цього чи не хочемо, все рівно образ перекладається на Бога. Перекладається. І такій людині легше прийняти Бога, легше жити з ним. А якщо людина, яка жила в жорстокому суспільстві, в суспільстві брехні, зрад, кривд, де не приймали, де не слухали думку дитини, Якою вона буде бачити цього небесного тата? Такого самого, жорстокого, який не вважає за думку цієї людини, який карає постійно. Отакого буде бачити. Тому, дорогі батьки і дорогі майбутні батьки, ви маєте неймовірно потужну велику місію. Місію сформувати так своїх дітей, такі відносини з ними мати, щоб потім ці діти, коли виростуть, могли зрозуміти нашого Бога. Це неймовірно велика місія і складна місія. Але ми зможемо, тому що з нами є той самий Бог. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти, будучи таким всемогутнім, потужним, великим, Ти перекладаєш акценти. І Ти кажеш, для мене важливіше любов, для мене важливіше батьківство і синівство. Для мене це важливіше. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти і так до нас відносишся. Не як до рабів, не до якогось незрозумілого, а як до дітей. А Ти наш тато. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Дякуємо Тобі, що Ти є Бог, і Ти все можеш. І дякуємо Тобі, що Ти кажеш, що на початку важливіше духовне зцілення, а потім фізичне. Дякуємо Тобі за все це, Господи. І просимо Тебе, подай нам великої Твоєї благодаті, неймовірної Твоєї благодаті, щоб ми приймали Тебе як нашого тата, і не викривленого тата, не тата ката, не тата зрадника, не тата і так далі, а тата доброго, тата, який вислухає, тата, який любить, тата, який підтримує. Дай нам, Боже, так Тебе сприймати і дай так жити разом з Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!